В український банківський сектор. Готівкові розрахунки, які цього року обмежили сто п'ятдесятьма тисячами гривень, наступного можуть ще більше урізати. Фахівці галузі пояснюють, Україна прагне підписати угоду про асоціацію з Є С, тож доводиться приводити наші стандарти до сусідських. Яких ще новацій чекати в разі позитивної відповіді на саміті у Вільнюсі вже за два тижні, дивіться далі.
Менше грошей на руках, більше на картках. Готівкові розрахунки в Україні можуть обмежити ста тисяч гривень. І це ще не межа, кажуть самі банкіри. Мовляв, таким чином влада хоче вивести якомога більше гривень з тіні, а заодно й наблизити галузь до євростандартів.
Есть три версии: восемьдесят, сто и сто двадцать. Каждая из них может быть э, обоснована либо каким-то психологическим барьером, допустим, сто тысяч, либо привязкой к нормам э, зарубежных стран, где там десять тысяч долларов.
Сейчас ведем с Национальным банком также дискуссию о том, что сумму надо уменьшать. Для того, чтобы увеличить безналичные расчеты, необходимо обеспечивать выплату на карточные счета тех же зарплат, пенсий и прочего, прочего. Да, обеспечивать посттерминалами все государственные предприятия, там, коммунальные предприятия.
Рухаємось в Європу та довіряємо гривні. У ен бе у та комерційних фінустановах наголошують, все більше депозитів українці відкривають у нацвалюті. Причому строки вкладів за останній час зросли утричі, замість короткострокових – середньо- та довгострокові.
На сегодняшний день пятьдесят семь процентов депозитного портфеля в национальной валюте. Два года назад пятьдесят один процент был в иностранной валюте. То есть мы видим тенденцию. Сегодня мы говорили о том, что население стало больше продавать валюту, чем покупать. Если эту тенденцию сохранить, то я думаю, что банковская система получит дополнительный ресурс.
Додатковий ресурс може отримати Україна і від Є С. Брюссель пообіцяв нам грошову допомогу, якщо ми зможемо поновити співпрацю із Міжнародним валютним фондом. У регуляторі наголошують, і навіть без іноземних кредитів вітчизняна фінсистема може утриматися на плаву.
Україна упродовж останніх кількох років довела, що вона може з честю виходити із ситуації, коли вона не має постійних системних джерел фінансування, таких як, наприклад, позики Міжнародного валютного фонду. І я впевнений, що за будь-яких умов ситуація буде стабільною та прогнозованою.
Стабільним і прогнозованим буде і курс гривні щодо долара чи євро, обіцяють у ен бе у. Проте іноземні фахівці радять відпустити його у вільне плавання. Кажуть, курсові коливання – це нормальна європейська практика.
Система гнучкого обмінного курсу краще підходить українським характеристикам економіки. Ми вважаємо, що більш гнучкий обмінний курс підштовхне експортну ефективність, економічне зростання, особливо на тлі волатильних експортних цін і попиту.
Натомість вітчизняні банкіри пояснюють, курсові стрибки можуть призвести до погіршення економічної ситуації, адже фінансова грамотність самих українців на досить низькому рівні.
Если сейчас на валютном рынке